И всем привет, дорогие подписчики! З вами Sania сто вісімнадцять. І нас, як ви поняли, сьогодні на екранах буде игра Brawl Stars. Ну, подписчики, начнемо. Давайте даже трошки прикручу, щоб вам не, скажімо так, в уші щоб не било. Куди я пропав? Цілий місяць не виходили ролики на YouTube каналі. Про Бравл вообще вже забув, як мінімум, як начебто два місяці не записував, вообще Бравл даже не, не заходив до місяця. Куди ще пропав? Що то не случилося? Подписчики, я думаю, ви догадалися, що сталося. Началася, скажімо так, школа у мене. У мене це, як то кажуть, вже останній, скажімо так, етап в цій школі. Мені треба, як то кажуть, вчитися. Ну і не за того, що я, я там прям аж хорошо так цим учуся, так що прям аж до глибини душі. Ну просто немає свободного времени, щоб записати відосики по Brawl Старсу. І по Бравлу, по стендофу. Но в мене появився такий маленький, скажімо так, окно таке. Таке як тиждень у мене появився канікул. Так що будуть відосики. Буде відосики і по стендовчику, і по бравліку, я даже думаю, може ще даже якийсь проект з вами замутимо. Ну, коротше, я думаю, буде весело. Плюс ще чого відос не виходили. Літом слабенько відоси виходили, то що я, знаєте, поймав таку, скажімо так, маленький такий, ну, як вам сказати, не кризис, ну, коротше, просмотри впали. Ну, як, як я поняв, на то время це тоді таке всіх було, що всіх вони, ну, в одне время так раз і упали. Так що, як кажуть, я то не, не исключение. Ну, трошечки, скажімо так, зібрався з мислями, плюс ще не, не відвлікався на, на це. Ну, коротше, так оце так прям всього понарозказував. Давайте прийдемо лучше в Бравлік. Подивимося, що тут було нове. Тут я пам'ятаю, казали, щось там. Я гортав в тік-токі ленту, що там і, і себе, і серф, там якась була ця у них колаб. Ну, ми по заставці вже бачили. Ладно, ліпіть лайк, підпишіться на канал. Давайте, якщо цей відосик там залетить так хорошо, так прям по просмотрам туди-сюди, то може якийсь пушик замутимо, а, по Бравліку, а? Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Ми погнали. Конець сезону якогось там охота на Кай... Кайдзю, блядь, що за... <clears throat> Засуджую. Бравл Пас даже я проходив колись, нічого. Давайте заберемо ящик. Секунд закончиться так. Итого золота ліга. Щось моргає. Скин якийсь, да? Ну да. Сезон, ага, легенди загубленого мира закончився, да? То есть я Бравл Пас пропустив.
На Джина скин. Угу. Ну да, понятно. Возвращаем, та м, ассалам алейкум. О, десятий левел, фіга собі. А, там на тебе більш закончились, да? Понятно. Не-не, вийти. О, подарочки, я вас понял. Хоть основа моя, сказав, що мені зняли кубки чи ні? Ні, такі є п'ятдесят три тисячі чотириста сорок вісім. Ну а що тут таке новеньке? Входящий. Сезон рыцарей закончився і. А, ще один ящик, давайте заберемо. Прям аж балують мене. Три скина, та ну ви що, я сейчас прям аж. Правда, вони, конечно, дешеві, походу, ну то ладно. У нас магазин нового. О, у мене вже на Б П скидка. Ну, друге ж діло. О, ну і зараз ми з вами відкриємо тут що. Угу, понятно. Подарок, золотий скін. Фіга сі, ящик поди, що ти глянь. Як вони запарилися. Да. Бачите, хорошо, що ще позабираємо з вами подарки. Так, тут що у нас нового? Що тут играть надо? Ого, скільки вже бойців пропустив? Скільки вже бойців пропустив? Я того все. Скільки бойців? дев'яносто п'ять уже, у мене дев'яносто один, я того все. Новий Бравл Пас. Ти шо, ти шо? Да. Тут у нас нема нічого, ніяких нових карт. Ох, я його. Ти я його. Дзеркало якесь. Чи дзеркало новинка, туди-сюди там. Так, з клубу, я так поняв, мене викинули. Що тут по друзям? Тоже, ох, бачу, тут теж <laughs> понабрали, позабивали болти. Так, ну, клуб поки не хочу. Тут у мене цей, так. Серебряна ліга, там туди-сюди, ага. Да я тоді так повністю тоді так і не пройшов. Ладно, забираємо цей. Так, що у нас тут таке, що в прис... Ох, блін, тут ще це нове, я все забуваю. В перспективах. Подписчики, що може запустить та проектик, а? шістдесят тисяч, а? Що ви скажете, подписчики? Такі прям хорошенькі, плотненькі, щоб я аж запотів, прям аж, ну прям вообще аж. Давайте я вам запропонував ідею. Либо п'ятдесят, ну п'ятдесят п'ять це слабо, то що тут за два дні гри. Ну а шістдесяточку. Напишіть свої ідеї в коментарях, і я скажу, якщо це залетить, то бахнем проектик. Так, тут що у нас? Ага, якісь колекції скіну. Так, давайте, давайте, давайте з вами відкриємо ящики. Що це за нові такі ящики?
дев'ять предметів, так, вже лучше. чотири предмети, так. А ну, давайте, мій старий любимый, скажем так, байт. Лайк і подписочка. Скін на Поко. Фантомний Поко. Піни, шпіни. Да. Ну, жорстко, конечно, да. Заберем. Золотий скін. Золотий дак. Так, ще якісь нові. десять років і десять моргають. Ой, щось так аж крикнув аж прямо аж це. На Бібі скін? То такий. Колдун Зігі, новий скін. Нужен боєць Зігі. А, то есть в мене немає бойця, але мені вже дали скін. Це є Brawl Stars. Це є Supercell. Піні, піні понападало, скільки його. Тобто, прикиньте, я його ще даже не розблокував, да, я удивляюсь цій грі. А що я удивляюсь, це ж Brawl Stars, це ж наші. Що тут, не подорожали? А, подорожали ще такі геми. Ну і как же ж так? Все таки. А, ще тут подарок. Давайте ще тут позабираємо подарки. На Динамайка скин, ви серйозно? То есть, немає другого бойця, на якого немає скінів. Ладно. На Ніту гіперзаряд, я того все. Печено на одну продовжимося, ну ладно. Прикиньте, в мене немає чотирьох легендарних. Прикиньте, в мене немає чотирьох бойців, а мені падають скіни. Ну, це м, Brawl Stars. Та я, я, я так і не. Так, все, закрили цим тему. Так, що у нас тут? Ну, якщо я вибрав, значить я вибрав чогось. Так, а що це за якісь хрестики, блядь? Шместики. А, то Зіги ще появиться через якось там, а мені на нього вже скин випав. Так, то есть, ага, Епік появився, так, Міфік появився. І Міфік появився. Я на кого це собираю? А де? Так, открою еще четырнадцать, чтобы разблокировать. Ага, бойца. Осталось билет. Это что такое? Ага. То есть все можно получить даже так. Так, ну я поменял бы це, конечно. Сейчас бы залутав би цього, ну ладно. То есть, получается, що?
Боєць безплатно. Ох, як ви подкупляєте. Так, ладно, підемо ще дещо покатаємо. Не поняв. Чому не доктор Ворон, так, експерт, майстер. Тік без голови, я того все. О! Штольня! Ой, як я її люблю, цю штольню. У мене ще навіть вінстрік є на когось. На Джейна в мене є. Так, без цього всього. А ні, давайте з цим. Тільки більше трофей, скільки в мене. О, ремодель Шелі зробили. А що, кубки поснижили, чи то в мене щось в глазах двоїться? А, хух, я перелякався. Я забув, я з квести поставив. Фух. Мене чуть серце не, не стало, ви що, блядь? У мене максимум, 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 чотири максимума. Я, я в моменті так перелякався, я думав, все. Блядь, мене прямо аж серденько аж чуть не жалося. Так, Шелі. вісімсот кубків, ну, це багатенько, конечно. Так, що у нас тут по квестам нам дається? Скільки там до кінця Б П? чотирнадцять днів. Саме час пройти його. Так, кнопку цю приберемо. Це теж думаю. О, нормально. Так, виграть. Угу, угу. Топ такий, щоб нам би поміг би. Туди, сюди, туди, сюди. Ну, спайки не у мене. Чи нормально спайк? Нормально. Подписчики, ну ліпіть лайк, підпишіться на канал. Давненько я все не гуляв. О, ви, ви, ви бачили, скільки в мене кр- кр- кредитів? Е, тридцять чотири дев'ять, блін, жалко, що. Я вже забув, що воно таке. Прикиньте. То писець, то дожився вже. Я ж трошки грустно. То я взагалі забув, що воно таке. Реально, реально вже в моменті так трошечки призабув. Блін, знаєш, що робити? А, це ж боти поки дається, да, получается? Так, кіберспортсмен, блін, йокали мене. Я його. Все мимо. Чел, ну куда ти? Ну куда ти? Тут ось надо пасівки. Плюс вінстрік, так, туди-сюди. Це легенька була катка, в принципі.
Що за особа скидка? А, все яка скидка. Так, блядь, віддаєте на цей. Мам мені куди це потратить щось. Так, блядь, надо прям не додуматися. Що ці конфетики? Що мені ці конфетики дають? Так, получай конфетки. Ага, то есть накапливаешь конфетки, ты получаешь либо гадость, либо сладость. Ага. Ага, ага, ага. І скини. П'ять днів у мене є. Оце я вовремя зайшов в ігру. Прям вообще. Ну ладно. Вообще, в принципі, не було желання заходити, но вспомнить же ж надо, що як, я, як, з чого, як то кажуть, починали. І приятно, коли гаджети безконечні. Давай, брат, делай. Який він безпомощний, чо він, на що він надіявся, мені просто интересно. В принципе, с ботами играем, но все равно. Приятно так, сразу же ж. Ага, то есть по два тільки нові, получается, нові... Новий ранг, в принципі. Так, ці конфетики пригають туди. М- Монетки, ти що, який я багатий. Так, монетки пригають сюди. Ага, надо десь це глянуть, щоб получати ці монетки. Получается, гулять з тими, з тим, получается, типу, ти гуляєш, залутуєш монетки. Угу. Ти, типа, лутаєш сюди монетки, забираєш ящики ці, типу, відкриваєш ящики. Ящика падають, типу, ці скини. Получається, як я, як до мене дійшло. А, тут все було понятно все. Собирай конфеты, так, получай бонус, так, э, виш- За победу. Открывай ящики, сладости. Понятно, короче. Поняв. Питання следующее. Щоб мені оце цього брата получить, мені треба відкрити дванадцять ящиків. Угу. Міфічний боєць, п'ять днів. Тобто мені треба відкривати ящички ці. Питання следующее. Скільки вони ці стоять, ці ящички? Ага. Вони ще дорогі, блядь. То есть ти ще по факту. А скільки мі мі міфік стоїть? Давайте почитаємо, скільки стоїть мі міфік обичний? триста сорок дев'ять гемів. Ну, по факту десь воно так і вийде примерно. Хм. То есть, по факту десь так воно і буде все.
Ну, типа, раньше всіх його получить, ну такое. Якби, скажем так, неоправданно. Но ладно. Так. Все напротив против ботів гуляємо. Подождите, а, це получается, що тепер до тисячі одні боти? Чи що? Тоді, подписчики, що я записую відос в середу, а вийде він десь в четвер чи в п'ятницю. Я вам так. Я вже вообще забув, що воно таке. Бомбить на них усіх. Знаєте, я просто вже, скажімо так, ера Бравла, скажімо так, потихеньку вже почала проходить. То есть, ера Бравла вже, ну, я кажу, що почала проходить, вже не так інтересно. То есть, желание глядь в Бравл, не знаю, мене може поймуть даже цей. Щоб ви понимали, я даже Бравл Токи перестав дивитися. Просто-напросто. То есть, желание в Бравл пропало ще та давненько вже якраз. Бравл я, щоб ви понімали, хотів гулять, скажімо так, це я не знаю, вже якщо додивився до, до цього моменту, то ще аж коли був там, ну, года два назад десь може. Прямо так, що активно я в Бравл гуляв, туди-сюди. Вже, скажімо так, знаєте, для мене, я не знаю, може у когось теж таке є, хто ну, в Бравл я ще коли був там малий ще, туди-сюди. Ну, коли там в двадцятих годах гуляли, в двадцять першому, що в Бравл, типа, хотів я, типа, кожен день. І я, знаєте, я завжди переживав, що, типа, там, якщо я з Бравла уйду, а що буде, типа, як там з моїм аккаунтом буде, блядь? Ще, щоб ви понімали, я два місяці не, не заходив, і мені якось все одно. Прикиньте, даже, даже, даже наскільки так. А що це, брат, хочеш пакувати? Я забалакався, мене вже починають атакувати. Тисячку йому так, в спиночку. Ага, ось якась. Куда це ми тікаємо? Ти що там з ним десь там? Ти глянь, яке я. Ладно, пікнем з другої сторони. О, вже повеселіше пішла катка, а то я думав, так буде скучно.
Дай Боже. Ага. Що, Кенджу на мінімалках? Ну, кстати, воно криса за, за мною ходило. Ну, я не міняюся. <laughs> Я, в принципі, який був, такий я. Як, блядь, ходили, мене в крису вбивали, так воно і сталося. Ладно, под- подписчики. Скажем так, <clears throat> будем вже. Оце щас дооткриваю, будем, будем на цьому вже заканчивать відосик. Ну ладно, <laughs> я вже подумав, блядь, ворон випаде, думаю, що я, у мене він є. Ладно, под- подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як, як я за цим вже скучив, мать. З вами був Sania сто вісімнадцять. Це був Brawl Stars. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім подписчики, пока-пока. Не, не забувайте. Буде буде багато просмотрів і лайків. Буде новий проект. Всім пока.